Такі молоді, а ми гуляли та любили серцем. Осінь прийде, а на душі серпень. Останній день цього літа я час зупинив би, щоб його повторити знов. Дим, п'яний мій дим, до неба лети. Я більше не буду таким молодим. Вибачайте, батьки, що подорослішав рано. Та за цих друзів хуліганів, здається, тоді була тепліша весна. На небі синьому зорі яскраво сяяли так. І кожне літо особливе, як і люди, що зі мною були поруч. Є, такі молоді, а ми гуляли та любили серце. Осінь прийде, а на душі серпень. Останній